У Ковелі затримали керівника благодійного фонду «Україна з серцем». Кордон на півночі Волині укріплюють за новими проєктами. Був фінансистом та юрисконсультом, а став воїном. Історія добровольця Тараса Сватка. Мої вітання. Підсумковий випуск новин на 12 каналі. У студії працює Марія Вавренюк. А розпочну із скандальної бійки між посадовцями, відповідальними за призов. Керівник Волинського ТЦК та СП Михайло Близнюк бився із підлеглим. Інший учасник двобою Олександр Фурман, який виконує обов'язки начальника Луцького підрозділу терцентру комплектування. Билися безпосередньо у приміщенні ТЦК. Після конфлікту Фурман звернувся в поліцію зі скаргою про побиття, тоді ще й до лікарів-травматологів. У ТЦК через те, що билися військовослужбовці, пояснювати готові, але винятково ДБР.
Коментарів з приводу подій навколо ситуації, що склалася у Волинському обласному ТЦК та СП, надати ми не можемо, оскільки це перешкоджатиме досудовому розслідуванню. Однак доводимо до відома, що слідчими територіального управління Державного бюро розслідувань внесено відомості до ЄРДР про початок досудового розслідування, а також встановлюються всі обставини події. Запевняємо, що з нашої сторони виявлено повне сприяння у досудовому розслідуванні.
Після бійки у приміщенні ТЦК працювали працівники Державного бюро розслідувань.
Тривають невідкладні слідчі дії. Зареєстровано кримінальне провадження за частиною 5 статті 426 1 Кримінального кодексу України. Це перевищення військовою особою службових повноважень.
У ДБР мають з'ясувати, хто ж саме перевищив повноваження – керівник обласного ТЦК, його підлеглий чи обидва. Нагадаю, полковника Михайла Близнюка призначили начальником Волинського ТЦК та СП торік у жовтні. До цього він командував окремим полком зв'язку оперативного командування «Північ». Учасник героїчної оборони Чернігівщини, воював в АТО, мав поранення. Крім того, був миротворцем у Косово. Ну а в Ковелі затримали керівника благодійного фонду «Україна з серцем». За хабар він обіцяв військовозобов'язаному чоловікові посприяти, аби відомості про того включили до системи «Шлях». А це означає можливість безперешкодно виїхати за кордон. Спершу просив за свої послуги 1200 доларів США, а пізніше вже 2000. 43-річного благодійника затримали житомирські правоохоронці під час того, як він отримував грошову винагороду.
Під час передачі першого траншу 40 тисяч гривень він надав чоловікові посвідчення волонтера, а також продемонстрував наказ щодо призначення його водієм благодійної організації.
Наступним етапом мало бути включення його до системи «Шлях».
Поліцейські провели обшуки в помешканні фігуранта та в офісі благодійної організації. Вона, до слова, зареєстрована у селі Волошки Ковельського району. Звідти вилучили печатки, банківську картку та документацію. Чоловіку оголосили про підозру. За такі дії йому може загрожувати позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. У Маневичі через майже 2 роки після загибелі на щиті сьогодні повернувся захисник Максим Дітман. 29-річного військового, який був снайпером десантно-штурмового батальйону, вважали зниклим безвісти з травня 22-го року. Аж тепер аналіз ДНК засвідчив, що саме Максима Дітмана поховали як невідомого солдата на військовому кладовищі у Дніпрі. Захисника перепоховають на рідній маневицькій землі. У нього лишилися мама, дружина та маленька донечка. Щирі співчуття рідним та близьким воїна, світла йому пам'ять. У Луцьку з нагоди Дня українського добровольця, який відзначаємо 14 березня, вшанували подвиг захисників-добровольців. На урочистості на театральний майдан прийшли небайдужі військові, представники влади та духовенства. Після хвилини мовчання в пам'ять про загиблих патріотів духовенство освятило фотостенд «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Богослужіння очолив митрополит Луцький і Волинський Михаїл, згодом поклали квіти. Далі у випуску розповімо про добровольця з Волині, військовослужбовця 3-ї штурмової бригади Тараса Сватка. До широкомасштабного вторгнення він був фінансистом та юрисконсультом. Тепер має за плечима чималий досвід захисника. Про те, з чим стикаються добровольці на фронті, що їх тримає в строю і що гнітить, дивіться далі.
Прилинь бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля.
Донеччина. На відео бійці 3-ї штурмової бригади. Один з них – Тарас Сватко, володимирчанин, український доброволець. Саме 14 березня – дата, коли ми ще більше дякуємо тим, хто покинув своє звичне життя і обрав захист країни.
Дякуючи добровольцям, ми досі маємо Україну. Добровольці змінили хід війни, і на добровольцях ця війна тримається.
Тарас відчував, що велика війна буде, готувався. Хоч був комісованим і непридатним до служби, прагнув стати в стрій. Це вдалося. Спершу була Волинь і 100-та бригада.
Ми, в принципі, готувалися до того, що Ми приймаємо бій в Волинській області, і в нас була інформація кожного вечора про висадку десанту, от, власне, в Володимирі або десь от поблизу.
Висадка таки була, але на Київщині, в Ірпіні, Бучі, Гостомелі. Будучи у рядах захисників на Волині, Тарас над усе хотів на фронт. Із кількома побратимами йому вдалося пройти відбір і перевестися у Азов. Нині це третя штурмова.
Потрапив до першого штурмового батальйону, другої штурмової роти в якості штурмовика.
На нуль доброволець йшов без рожевих окулярів, із навичками і порадами від досвідчених побратимів. В реальності передова не така, як у кіно, каже Тарас.
Військові бачать смерть. Військові бачать те, чого б ніхто б не хотів би побачити ніколи.
В районі Андріївки під Бахмутом Тарас отримав поранення ноги. Після того реабілітується досі, правда, на фронті. За плечима боєць має досвід не лише штурмовика, а й оператора БПЛА.
Бачу ворожу техніку.
Боєць порівнює, як поводився ворог на початку Великої війни і тепер.
Вони от йшли, власне, м'ясом, хоча зараз так само є такі випадки, коли от вони просто йдуть і не знаю, чим вони там обколоті під якимись речовинами, але вони добре вчаться. Зараз вони воюють вже не так, як на початку.
Тарас Сватко долучився до ЗСУ, коли мав 32 роки, нині йому 35. На третій рік Великої війни багато добровольців загинуло, багато отримали поранення, але й чимало досі тримає фронт.
Більшість з нас не мали уявлення про війну, як воювати, а багато хто, та більшість, переважна більшість, ніколи не тримали в руках зброю.
Та сьогодні добровольців значно менше. Одна з причин цього – відсутність термінів служби. Військовий каже, це важливо і для тих, хто вже на війні, і для тих, хто на ній опиниться.
Невже це якийсь хрестовий похід, чи ми тут назавжди? Немає ніяких конкретних сроків. Коли було АТО, там були конкретні сроки. Ну, тобто люди йшли воювати там на рік, на півтора, вони знали, скільки вони там будуть. А тут вже минуло 2 роки, і нічого не відомо.
Попри цю велику проблему, Тарас про своє рішення стати добровольцем не жалкує. Переконаний, саме сотні тисяч цивільних, які стали військовими, зіграли і далі відіграють вирішальну роль у цій війні.
Нас часто народ любить героїзувати різних публічних постатей, типу Залужного, Зеленського, інших людей. Але я вважаю, що перелом в цій війні зробили, власне, добровольці.
І вічно житиму в тобі я! Відвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Героям слава!
Марія Вавренюк, 12 канал.
Кордон на півночі Волині укріплюють за новими проєктами Міноборони. Фото, як під керуванням військових працюють будівельники, виклав в соцмережі голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко, який був на кордоні. На них видно, як облаштовують взводно-опорні пункти, протитанкові рови і монтують залізобетонні конструкції та невибухові загородження. Такі фортифікації збудують уздовж всього кордону з Білоруссю. Далі у випуску про таке. Водія, який кружляв на дорозі, допомогли викрити соцмережі. Поліцейські облаштували тотальну відеозйомку у відділку. Що це дає? У Ковелі працюють над енергонезалежністю. Позбавив життя людину. У Нововолинську двоє молодиків так сварилися, що один із них схопив ножа й напав на суперника. Усе відбувалося в помешканні 26-річного господаря. Втративши самовладання, той важко поранив свого гостя, який був на рік молодшим. У результаті він помер у лікарні, зловмисника затримали. Кружляв посеред дороги на «Мерседесі». Очевидці поширили відео у соцмережах, на якому видно, як дрифтує вечірньої пори посеред Луцька поблизу розважального центру «Промінь» невідомий водій із друзями. Відео соцмереж побачили й патрульні поліцейські. За деякий час вони знайшли легковик. Причому виявили, що 19-річний керманич ще й був не пристебнутий ременем безпеки. Тепер він відповість за вчинок, який становив смертельну небезпеку ще й для інших учасників дорожнього руху. Цілодобова відеофіксація усього, що діється. У поліції Волині показали, як оновили відділок відповідно до євростандартів дотримання прав людини. У відділенні Луцького райуправління по вулиці Виробничій, що в обласному центрі, відтепер діє система Custody Records. На відео записують усе, що перед будівлею поліції, і те, що всередині.
Сам проект уже передбачає, що кожний підрозділ поліції, він ділиться на дві частини.
Support
Одна частина службова, де кожний поліцейський може нести службу, працювати зі своїми документами, з матеріалами, і там лише знаходиться поліцейський.
Service unit where every policeman can be in charge of its
І друга частина підрозділу поліції, де поліцейський може працювати з громадянами.
and the first citizens.
Маємо на увазі і про затриманих, і про відвідувачів, та будь-яку людину, яка приходить у підрозділ поліції.
We are not speaking about their status, we mean both.
Система тотального відеоспостереження захищає і затриманих від можливих неправомірних дій поліції, і від самих правоохоронців, від безпідставних звинувачень. У поліції зацікавлені, щоб такі системи працювали у якомога більшій кількості відділень.
На території області це вже восьмий підрозділ, в якому запроваджено цей проект.
Which is units.
Залишається ще три підрозділи, які по критеріям підходять під впровадження такої системи.
There are still two eligible for implementation of such system according to criteria.
Тобто найближчим часом, я думаю, на протязі року-двох ми цю роботу завершимо на території Волинської області.
We will
На заході був і голова Офісу Ради Європи в Україні Мачей Янчак. Він відзначив, що українська поліція удосконалює систему захисту прав людини навіть в умовах війни. Тим часом у Ковелі модернізують систему котелень міста. Задачі масштабні – бути енергонезалежними. У місті зараз активно ведуть роботи, а саме прокладають мережі. Як і задля чого працюють, дивіться далі. Не тільки надійно, а й вигідно. У Ковелі продовжують вдосконалювати систему котелень міста. Амбітний план – зробити так, аби вони були автономними і мали свою електроенергію. Для цього на вулиці Сагайдачного встановили спеціальну когенераційну установку.
Буде виробляти електричну енергію, буде передавати на наше місто.
Із потужністю 500 кВт в годину ця установка буде роздавати електроенергію на більшість міських котелень. Таким чином вони зможуть працювати навіть у випадку відсутності світла в Ковелі. Це вже друга така установка, перша працює в мікрорайоні Сільмаш.
Забезпечує електроенергію котельні, які працюють у тому мікрорайоні, також на вулиці Володимирській. І, до речі, вона дуже позитивно проявила себе саме в жовтні 2022 року, коли місто вперше потерпало від блекауту внаслідок прильоту від рашистів.
Саме тоді міська влада прийняла рішення працювати на автономність.
Я пригадую жовтень місяць, коли не було ні електроенергії на котельні, ні води не було, ні зв'язку не було, нічого не було на котельнях. І от
Для того, щоб забезпечити котельні міста власною електроенергією, працівники «Ковель-тепла» прокладають необхідні мережі. Саме тому у місті тут і там розриті ділянки. Зараз такі роботи тривають у центрі.
шнек запускається, заходить і затягує трубу, і відповідно вивчають, які комунікації, на якій глибині вони лежать, щоб нікому нічого не пошкодити, ні каналізацію, ні водопровод, ні газ не пошкодити.
Невдовзі прокладатимуть мережі й на вулицях Грушевського, Скоропадського, Винниченка і Незалежності.
В перспективі ще ми маємо прокласти 10 кВт кабель на Незалежність 70 і від неї СІПом підключити котельні Незалежності 50 і Незалежності 23. І таким чином буде власна електрична енергія, яку ми будемо споживати на котельнях, буде вироблятися за рахунок газу.
Дещо пізніше за це візьмуться й на вулиці Вітовського. Усього, за словами Володимира Бойка, коли з усім впораються, свою електрику будуть мати 15 котелень з 22, що діють у Ковелі.
Є бажання, щоб в цьому місяці ми запустили цю машину і подивитися, як вона буде працювати.
Як нам розповів Ігор Чайка, нововведення дозволить не просто мати альтернативне джерело електроенергії на випадок надзвичайної ситуації.
Це дуже позитивно, тому що це не лише допоможе нам в разі, не дай Бог, виникнення якихось надзвичайних ситуацій, але також і здешевить власне виробництво електроенергії.
Вироблена власна електрика буде дешевшою, ніж та, яку Ковель отримує від місцевого постачальника «Волинь-Електрозбуту». За словами Володимира Бойка, нині 1 кіловат вартує близько 7 гривень. Своє ж виробництво, наголосив очільник «Ковель тепла», буде дешевшим майже у два рази. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Це усі новини на сьогодні. Ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Коментуйте і тисніть на дзвіночок. Закликаю вас не тільки вірити в перемогу, а й усіляко її наближати. До зустрічі.